Сьогодні на Дашавському заводі композиційних матеріалів працює тридцять три людини. Усе виробництво зараз зосереджене ось у цьому цеху. На підприємстві виробляють мастику для ізоляції нафто- і газопроводів, а також пом'якшувач для шин. Як розповів його директор Василь Цап, підприємство прибуткове.
Я можу багато сказати, що може бути далі. Це вже в середньому товарна продукція в рік загальна п'ятнадцять або двадцять мільйонів гривень, в залежності від реалізації. Потужність заводу можна і виготовити порядку на сто мільйонів гривень продукції на сьогодні. Ну, немає реалізації. Ми ринок України заповнили на сто процентів.
Чому прийняли рішення продати державне підприємство в приватні руки, розповів начальник регіонального відділення Фонду державного майна Владислав Калинець.
Оскільки завод по виду продукції вже дуже-дуже давно не має державних замовлень, і він є зараз з точки зору своєї, своєї діяльності господарської в ланцюгу комерційних замовлень. От зараз дуже багато кажуть, там, чи буде збережено, чи буде збережено. А я би хотів, щоб не було збережено, я хочу, щоб воно було модифіковано. Тому що ви бачите по території, можете, я думаю, що в кадрах це також видно, в якому стані знаходиться от виробництво. Це далеко не сучасна технологія. І я би хотів навпаки, щоб потенційний інвестор його використовував з точки зору там нових технологій.
Звичайно, цю територію, інфраструктуру і ці проблеми потягнути на цьому виробництві неможливо. І оптимізований склад кадровий, він також заважає нормально працювати. Ми працюємо так універсально, майже все універсально. Тому одна з умов була закладена мною, запропонована, щоб інвестор потенційний, а якщо він інвестор, обов'язково інше виробництво тут на цій вільній території впроваджував.
Завод був створений у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Підприємство спеціалізувалось на переробці сажі для виготовлення гумового взуття, ізоляційних матеріалів, автомобільних покришок. Основною сировиною для заводу був газ, з якого і виробляли сажу.
Тут колись працювало поза вісімсот людей, тобто це територія, яку ми бачимо, це десятки тут гектарів землі, близько там сорока гектарів землі, вона була задіяна з точки зору виробничих процесів. Тут стояли цехи і так далі виробляли. І вже е, та проблема з газом, вона виникла вже на, на, е, в кінці вісімдесятих років. І, зокрема, от, е, вже значне скорочення виробництва почалося вже в вісімдесяті роки.
Новий власник отримає нерухомість підприємства, землю, а також базу відпочинку у карпатському селі Гребенів. За умовами приватизації на заводі і надалі має бути виробництво, проте це може бути виготовлення і іншої продукції, а головне – мають бути збережені робочі місця.
Ми розуміємо, що е, десь завод потребує модернізації. Але як місцева влада ми ставимо особливу вимогу, це є для нас пріоритет збереження даного виробництва, оскільки виробництво є фактично чи не єдиним таким в Україні, яке Покрива- Виробляє товарну продукцію для підприємств шинної промисловості, гумової промисловості, а також е, нафтогазової промисловості.
Аукціон з продажу заводу має відбутись двадцять четвертого вересня. Його стартова ціна – тридцять три мільйони гривень. Загалом на Львівщині цього року вже приватизовано сорок два підприємства на загальну суму сімсот десять мільйонів гривень. Зокрема, нещодавно була продана львівська виправна колонія на Хуторівці за чотириста сім мільйонів гривень. Оля Дейнека, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львівщина.